Сьогодні 5-та Слобожанська бригада Національної гвардії України отримала новий автомобіль Сузукі від українських волонтерів, які проживають в Норвегії. У цього автомобіля дуже цікава історія. Українські волонтери, які проживають в Норвегії, знайшли цей автомобіль та домовились з володарем на продажу цього автомобілю саме для потреб Національної гвардії України. В придбанні цього автомобілю приймали участь норвезькі громадяни та український бізнес. Разом з цим автомобілем ми отримали спальні мішки, саперні лопати, автомобільні запчастини та багато всього. Ця автівка без проблем доїхала з Норвегії до Харківщини, до нашої бригади. Та ми дуже вдячні волонтерам та людям, які нас підтримують, тому що без вас ми би не впорались.